Берег Чорного моря в Залізному порту на базі дитячого оздоровчого пансіонату «Примор'я» минулими вихідними сяяв справжніми зірками. Учасниками другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Яскравий, феєричний, масштабний телевізійний проект «Таврійська зірка» подарував дітям Херсона і області шанс показати свої таланти та здібності. А ще відпочинок, дозвілля та, звісно, крок до здійснення спільної мрії – стати зіркою. Як пройшов фестиваль та з якими враженнями залишилися хлопці та дівчата, бачила наша знімальна група. Незважаючи на ранок вихідного дня, всі учасники «Таврійської зірки» вже переповнені позитивними емоціями. Ще пак два дні відпочинку, дозвілля, нових досягнень та перемог. Учасники другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості із концертом завітали у курортний Залізний порт.
Я считаю, что очень интересно придумали организаторы, так как это не просто концерт, а концерт на море. Здесь мы можем мало того, что отдохнуть, а подчеркнуть для себя какие-то новые идеи творческие.
Я тут нашла новых друзей. Мне тут нравится.
Ось уже другий рік «Таврійська зірка» радує дітей із Херсона і не тільки незабутніми враженнями, знайомством із відомими людьми, активним відпочинком, можливістю розкрити свій творчий потенціал, зйомками власного відеокліпу, який побачать глядачі телеканалу «Твій плюс» та користувачі інтернету. «Таврійська зірка» – фестиваль, який об'єднує серця, дарує море усмішок та незабутніх спогадів, фестиваль талантів і доброти.
Телефестиваль «Таврійська зірка» є дійсно дуже цікавим, тому творчість дітей надихає нас на нові заходи. Саме черговим заходом стали гастролі на березі Чорного моря. І що дуже приємно, діти демонстрували свій патріотизм, адже зараз дуже непростий час, тому творчі діти ось саме в такий спосіб можуть підкреслити свою любов до батьківщини, свою приналежність до України. І багато пісень звучало саме українською мовою.
Яскраві костюми і що не номер голосні овації. Так зустріли учасників концерту глядачі. Обдаровані хлопці та дівчата змогли яскраво продемонструвати свої таланти, не залишивши байдужим нікого.
Фестиваль дуже сподобався. Наскільки га- скільки емоцій отримали всі діти, е, наскільки маленькі діти на сцені показали свої таланти, дуже сподобалося. І наскільки сподобалося не скільки дітям, скільки вожатим сподобалося, скільки всьому персоналу. І ми, ми раді, що ви до нас завітали, і будемо чекати вас наступного разу.
Керівництво дитячого оздоровчого табору «Примор'я» завжди гостинно приймає на базі свого пансіонату талановитих дітей. Зізнаються, різноманітних концертів на сцені табору було чимало. Проте подібних «Таврійській зірці» жодного.
Херсонщина славится, конечно, э, хорошими людьми, но то, что нам показали, конечно, превзошло все наши ожидания. Детишки все очень высокий уровень подготовки, достаточно сильный вокал, Хореография хорошая. Довольны, что все это состоялось у нас на лагере.
Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» зібрав дітей не лише із обласного центру, а й з різних куточків Херсонщини. Як приклад, районний центр Велика Олександрівка, сто п'ятдесят кілометрів від Херсона. Але прихильники нашого фестивалю також на концерті. дванадцятирічна Руслана приїхала із невеличкого села, де проживає трішки більше півтори сотні жителів. Почала співати вона недавно, на концертах в сільській школі. Прийшов час, і вже зараз вона учасниця «Таврійської зірки». Вже записала перший кліп, а головне, стала більш впевнена в собі. Адже організатори фестивалю завжди підтримують всіх учасників, без винятку.
Хочу подякувати всім організаторам, а особисто хочу подякувати Ларисі Львовні Кравченко за те, що вона так піклується про нас і як про свою родину.
Акордеоніст Лесик Ростислав бере участь у подібних концертах на березі моря вперше. Спочатку хлопець соромився, але й це ненадовго. Підтримка, дружня атмосфера, а головне – задоволення від фестивалю отримав кожен учасник. Задоволеними залишилися і батьки. Телеканал «Твій плюс» подарував і їм відпочинок та насолоду. Два дні концерту вони були разом із дітьми.
Большое спасибо всем, кто поддержал этот фестиваль.
Я очень рада, что э, моя дочка участвует в этом фестивале. Э, для нее это самый лучший подарок – побывать на море, отдохнуть. Э, большое спасибо организаторам конкурса, э, народному депутату э, Владимиру Сальдо, телеканалу «Твой плюс» за то, что он организовал такой чудесный проект для талантливых детей Херсона и Херсонской области.
За весь час фестивалю знімальна група телеканалу «Твій плюс» була гостем багатьох навчальних закладів, де проходили концерти. Школи представляли своїх кращих учасників, які боротимуться за право стати справжньою зірочкою Таврійського краю. Бажаючих виявилося досить багато. Директори і викладачі музичних шкіл зізнаються, подібних проєктів повинно бути більше. «Таврійська зірка» – це грандіозний шанс для кожної дитини.
Таврийская зирка дает э, детям э, большой шанс э, э, иметь э, новых друзей, показать своим, м, с- м, поделиться своим талантом и добиться новых успехов. Мечты сбываются вместе с Таврийской зиркой.
Проект «Таврийская зирка» интересен тем, что он выделяется в ряду подобных проектов. Выделяется он именно тем, что м, дети, которые работают на сцене, подчеркиваю, именно дети, они настолько энергоемкие, что не каждому взрослому за ними угнаться.
Дитяче свято як для учасників, так і відпочивальників Примор'я став можливим за підтримки народного депутата України, друга фестивалю Володимира Сальдо. Народний обранець не приховував емоцій. Кожен номер був захоплюючий. Володимир Сальдо залюбки сфотографувався із дітьми та виконав разом із ними гімн Таврійської зірки.
Нам є чим пишатися, є такі таланти на нашій землі, що з них можна брати приклад.
Участь у фестивалі «Таврійська зірка» без перебільшення став для кожного поштовхом до нових досягнень та кроком на шляху до самовдосконалення.
Величезний інтерес, який викликала Таврійська зірка, свідчення справжніх талантів. Наступний концерт юних вокалістів, танцюристів, читців і музикантів, учасників фестивалю, зовсім скоро відбудеться на сцені одного із спонсорів Таврійської зірки Т Р Ц «Фабрика». Допомогу в організації концерту надала херсонська фірма-перевізник «МІС», яка на належному рівні організувала поїздку дітей до Залізного порту. Якщо ви талановиті і хочете розповісти про це всьому світу, то не втрачайте час і заповнюйте заявки на участь на офіційному сайті телеканалу «Твій плюс» або ж звертайтеся за телефоном сорок один двадцять сім п'ятдесят шість.